Усім привіт, друзі! Розповім, що буду робити. Є у мене підписник, є замовлення на Г Б Ц одинадцять вісімнадцять. Бодь, мені треба класна головка, зроби. Без проблем, є у мене така. Ось одинадцять вісімнадцять, у неї пробігу, мабуть, тисяч п'ятдесят-шістдесят. Вона абсолютно нова. На одному із сервісів приговорили, що вона тріснута, по факту була пробита прокладка Г Б Ц, і людина купила нову, а цю я викупив під реставрацію. Такий вона має у нас стан. Все супер, варить фактично не потрібно, тільки, звісно, їхнє болюче ось це місце і, можливо, ось отут, ну, не знаю, чи стоїть його там варить взагалі чи ні. Стан просто бомбезний, стан нової головки. Е, посовітувавшись з клієнтом, обично випуск, пуск в сідло я завжди міняю, як отче наш. Але в даному випадку е, впуск можна залишити. Сідло не просажене, бачите? Тут шайба десь три вісімдесят, три вісімдесят п'ять такому діапазону. Тобто можна прирізати і чуть-чуть торцануть клапан. Все це погоджується з клієнтом, все буде супер. Шайби будуть від чотири і нуль. От, тут навіть впускні втулки, ну, не розбиті сильно, дивіться. Навіть не розбиті. Ой, щас. Секунду. Ось, дивіться. Розбиті, але не сказати, що геть там, геть насмерть. Стан хороший цей Г Б Ц, а ми його доведемо до ідеалу. Розпредвал в хорошому стані. Кулачок тут тільки ось є мілкі кратери, ні на що не будуть впливати. Без датчика, без шифта ми його запресуємо. Постель в супер стан. От, помиється і буде клас. Тому запускаємо її в роботу, міняємо випускні сідла, направляючи втулки, миємо, прирізаємо, варимо, фрезеруємо, збираємо, регулюємо. Ось такий фронт роботи. Г Б Ц буде просто лялечка. Запустили в роботу наше Г Б Ц. Так ось, клієнт мені, в принципі, дав добро на те, щоб не міняти впускні сідла, а торцанути е, клапана. Перерізати сідло і торцанути клапан. Але ж це ж буду не я. Якщо у нас повна реставрація, повний капремонт, і це моя Г Б Ц під продажу, тому в мене рука не піднялась. Все-таки я вирішив замінити все і зробити, ну, просто конфетку з цієї Г Б Ц. Тому сідла, що впуск, що випуск, випресували. Тут така краса, нічого не пошкоджено, ну просто, ну, блін, ну кайф. Одне задоволення працювати з цією Г Б Ц.
Нові сідла підібрані, сідла точені, це не базарні сідла. Гріємо. За що по нашій Г Б Ц?
Пресовано.
Значить, уже ми замінили направляючі втулочки, замінили сідла, сіли як ріднесенькі, просто дивіться, яка красота. Також Г Б Ц пройшла хімічну мийку, чистесенька, білесенька. Далі перевірили постіль розпредвала в ідеальному стані, крутиться, не закусує, все чудово, крутиться від руки легенько, вверх, вниз, люфта нема. Мінімальний на теплове розширення, все чотенько. Далі поварка деяких місць, взагалі незначних, їх можна, в принципі, і не варити. Скоріше всього, що ось тут капнем, ось тут, можливо, чуть-чуть, ну і їхнє болюче місце. Ось така ляпота. На сьогодні все. А, і також деталі вже відмили.
Г Б Ц наша
Наша готова до зборочки, вона вже пройшла всі механічні та хімічні обробки. Такий має результат. Сідла прирізані на станочку, не шарошками, не притірочною пастою. Такий мають вид, така ляпота у нас вийшла. Підварена де потрібно, фрезерована, і отакий маємо, таку маємо красу. Далі, випускні клапана, виробник Т Р В Германія, впускні, де вони там, А М П Польща. Деталі відмиті, починаємо збирати.
клапана.
Засухарені, технічна рідина налита, візуально нічого не тече, даємо тиск, бульбашок не повинно бути. Погнали. Супер, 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 супер. Всі клапана герметичні сто відсотків. Все сухо. Це наша повністю зібрана, клапана відрегульовані, все мене влаштовує по зазорам і по шайбам. Розпредвал крутиться отлично, аж відщолкує. Все супер. Шифт запресований, не випаде, не крутиться, все чудово. Готовим до відправки. Ну ось і все. Ще одна отака Г Б Ц у копілочки. Це моя Г Б Ц, яка готувалась на продажу. Такий має фінальний результат. Повна реставрація, заміна сідел, направляючих, комплекту клапанів, поварка де потрібно, фрезеровка, мойка, зборка, регулювання. Це у нас Г Б Ц один і шість Каліновська. Регулювачні шайби всі новенькі.
Розпредвал в гарному стані, все чудово. Що у нас вийшло по закінченню? Е, сальники С М, втулки Т Р В, випускні клапана Т Р В, впускні А М П. Зазори і шайби чотири тридцять п'ять, чотири нуль, чотири десять, чотири нуль два, чотири тридцять, чотири нуль, чотири нуль два, чотири десять. Сама тонка чотири нуль на впуску і сама товста у нас чотири тридцять п'ять. Попали ідеально. Буде куди регулювати, буде все супер. Шпильки, до речі, всі замінили на нові. Отака краса. По часу це в мене зайняло один робочий день. Один робочий день. Просто дзеркало. А? Всім добра, підписуємо, ставимо лайки, присилайте свої Г Б Ц на ремонт.
Бодь, вибачай, не мав часу зняти відео, трошки зайнятий був, у мене дитини випускний. Тобто покажу роботу, розкажу про роботу. Все чотненько, все шепче, все шуршить. Запуск отличний, що зранку, що вечором, що днем, нема різниці на гарячу, на холодну. Вихлоп. Робить рівненько. Ну і мощності трошки додавалось в машині, порівняно з тим, як було.